Спинку рівненько. Молодець.
Плавні рухи, гарна хода, рівна постава та вишукані манери. Особливу увагу на це дівчатам звертають у школі шляхетних українок. Така вже чотири роки працює в Коломиї. Саме тут виховують справжніх леді. Це проект Союзу українок. Гендерна рівність, економіка, кулінарія, психологія, християнська етика, візаж, косметологія, культура мовлення та історія у програмі навчального закладу, а ще вільне спілкування іноземними мовами.
Вони мусять бути високоосвічені люди. І, бо без освіти зараз неможливо, і взагалі жити в Європі їм треба йти далі, і тому ми і на мову налягаємо, але не в такому сенсі, що ми вивчаємо мову. Тобто це є живе спілкування з носіями мови. Вони повинні звідси вийти такі хороші громадянки, обов'язково діяльні дівчата в майбутньому, щоб вони були.
Вони знають, якою має бути справжня панянка. Дівчата переконані, краще бути інтелігентною, аніж розбещеною.
Я прийшла для того, щоб краще пізнати цінності України, народу, стати більш інтелігентнішою, може, в деяких ситуаціях, щоб краще якось підняти твій духовний ріст і внутрішньо якось себе збагатити.
Завдяки навчанню у цій школі дівчата стають більш розкутими, вихованими та впевненими в собі.
Особисто для мене це змінило мій взагалі світогляд, повністю мою поведінку. Не можу сказати, що постійно так сижу, себе контролюю, але взагалі деколи навіть у мові замітила, що не вживаю таких, ну менше вживаю слова-паразити.
Свого приміщення школа поки не має. Наразі заняття проходять у закладі Коломийсько-Чернівецької єпархії. Нині у школі навчається майже чотири десятки дівчат. Різниця між тими, що навчалися колись у схожих пансіонатах, очевидна. Окрім українських народних пісень, дівчата читають реп. Авторами тексту є самі.
Ходимо ми в школу шляхетних українок, вчимося ми правил поведінки, любимо говорити, їсти й танцювати, а ще коли чудово, вчать нас розмовляти.
У щасливому майбутньому цих панянок вчителі школи не сумніваються, адже освіченість, вишукані манери та гарний смак завжди в ціні. Вікторія Ткачівська, Василь Смага з Коломиї. Новини телеканал «Третя студія».